Перемога наших! Свято останнього дзвоника для учнів 19-ї школи стало не лише завершенням чергового навчального року. Нині тут нагороджували кращих футзалістів, які здобули перемогу на турнірі Кубку президента НФК «Ураган» Олександра Бубина. 12 хлопчаків 3 та 5 класів на очах у всіх присутніх отримали медалі та грамоти. Та основним подарунком для них став чек на 80 тисяч гривень для покращення спортивної інфраструктури своєї рідної школи.
Мені дуже приємно, що ми виграли кубок і 80 тисяч. Я мрію стати футболістом.
Перемога дуже, ну так захоплює, що класно було, коли ми виграли. Я хочу схожий бути на футболіста Роналдо, Месі і Неймар.
Неабияк радіє перемозі учнів директор школи Роман Ярий. Каже, за отримані гроші вже закупили спортивні тренажери. Мовляв, аби у школи було ще більше досягнень у спорті. А от організатори турніру вже мають далекоглядні плани на маленьких чемпіонів і вже запросили хлопчаків до дитячо-юнацької спортивної школи «Урагану».
Це для нас стимул для роботи, для подальшого підростаючого покоління. Це мотивація бути на високому рівні в професійній команді. От і все.
Спорт ніколи не заважає нічому, тим більше в навчанні. Спорт і навчання мають йти паралельно, так і йде в 19-й школі.
До речі, така перемога у шкільному турнірі з футзалу Кубок президента НФК «Ураган» Олександра Бубина для школи номер 19 є другою за рахунком. Іван Янчук, Сергій Попович, новини 402.